Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Сполучені Штати можуть передати Україні сучасні танки, але спершу українські військові мають навчитися їх використовувати та обслуговувати. Про це заявив високопоставлений американський чиновник з питань оборони. Питання передусім полягає у можливості України обслуговувати ці танки і забезпечення навчання екіпажів для ефективного бойового застосування. За словами чиновника, танки абсолютно готові для надання Україні в майбутньому. Але це не варіант для негайної передачі через проблеми з навчанням, обслуговуванням та забезпеченням. Наразі невідомо, які саме танки уряд Сполучених Штатів готовий передати Україні в майбутньому. Це можуть бути американські танки М один Abrams ранніх модифікацій. Про те, що Україна розраховує отримати танки Abrams від Сполучених Штатів на початку вересня заявив прем'єр-міністр та міністр оборони України. Прем'єр-міністр Великої Британії Ліз Трасс цього тижня заявить про намір виділити у дві тисячі двадцять третьому році на підтримку України щонайменше два мільярди шістсот мільйонів доларів. Свій виступ на сімдесят сьомій сесії Генеральної асамблеї ООН Ліз Трасс використає для того, щоб закликати Захід посилити підтримку України. Під час своєї першої закордонної поїздки Ліз Трасс каже світовим лідерам, що Велика Британія наступного року виділить на підтримку України таку ж суму, що й в дві тисячі двадцять другому році. Це два мільярди триста мільйонів фунтів, або ж два мільярди шістсот мільйонів доларів. Раніше уряд Великої Британії заявив, що країна є другим донором для України у військовій підтримці. Допомагає Британія не лише зброєю, на території Сполученого Королівства проходять навчання українські військові. Злагодження проводять інструктори з кількох країн – Великої Британії, Канади, Нової Зеландії, Нідерландів та України. Україна у жовтні та листопаді отримає тридцять сім дронів «Камікадзе» «Warmate» від Литви. Ці безпілотники литовці придбали у рамках кампанії Legion of Boom. Про це під час онлайн-брифінгу повідомив надзвичайний повноважний посол України в Литовській Республіці. Литва вже надала Україні військову допомогу на сто двадцять мільйонів євро. Він підкреслив, що Україна цінує підтримку як уряду країни, так і литовського суспільства. Warmate – баражуючий боєприпас розробки компанії Electronics, який був вперше представлений у дві тисячі чотирнадцятому році. Виробник вважає боєприпас хорошою альтернативою керованим протитанковим ракетам. Дрон «Камікадзе» дозволяє знищувати техніку противника на більшій відстані та спрощує процес виявлення та враження цілі у порівнянні з протитанковим ракетним комплексом.
Бронеавтомобілі «Івеко» італійського виробництва вже використовують українські військові. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Військові оприлюднили відеоролик з таким авто. Ця техніка має високу прохідність та міцну бронекапсулу для захисту життя і здоров'я екіпажу. Також італійський бронеавтомобіль надзвичайно маневрений та потужний. Бронеавтомобіль «Івеко» оснащений дистанційно керованою кулеметною установкою, яка розташована на даху. Керувати нею можна за допомогою двох джойстиків та монітора, на який виводиться зображення з відеокамери та інших оптичних приладів блоку, який розміщений на установці. Основним озброєнням є великокаліберний кулемет М два Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів. Раніше повідомлялося, що Норвегія передала Україні чотирнадцять таких бронемашин. Сполучені Штати купують баражуючі боєприпаси Switchblade шістсот для України. Контракт на постачання дронів вже уклав Пентагон. двадцятого вересня на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів опублікували документ з переліком типів озброєнь, які Збройні сили України невдовзі отримують від американців. Серед списку є і дрони «Камікадзе» Switchblade шістсот, які офіційний Київ просив передати раніше. Згідно з повідомленням на сайті, контракт на закупівлю уклали ще минулого тижня п'ятнадцятого вересня. Switchblade шістсот має потужну бойову частину, аналогічну американській протитанковій ракеті «Джавелін», що дозволяє знищувати важку бронетехніку, зокрема й танки. Цей баражуючий боєприпас вагою двадцять три кілограми здатен знищувати цілі атакою зверху. Час його перебування у повітрі сорок хвилин, під час яких дрон може подолати сорок кілометрів, а також баражувати у повітрі. Максимальна швидкість польоту сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Уряд Великої Британії планує в майбутньому передачу Україні додаткових високоточних реактивних систем залпового вогню М двісті сімдесят. Про це йдеться у повідомленні на порталі Британського кабінету міністрів. Країна планує в дві тисячі двадцять третьому році надати Збройним силам України рекордну підтримку, яка перевищить цьогорічні обсяги. Нагадаємо, що Велика Британія раніше передала Україні пускові установки М двісті сімдесят та велику кількість високоточних ракет до них. Конкретний перелік допомоги у дві тисячі двадцять третьому році буде визначатися з огляду на потреби Збройних сил України. Державний концерн «Укроборонпром» спільно з країною-членом НАТО будує завод з виробництва боєприпасів. «Укроборонпром» не уточнює деталі будівництва заводу і не називає країну-партнера. У концерні вказують, що це вже друге оборонне підприємство, про будівництво якого досягнуто міжнародних домовленостей та укладено відповідний договір щодо виробництва боєприпасів за стандартами НАТО. Також державний концерн повідомив, що в Україні цілодобово працюють над виробництвом, модернізацією та відновленням озброєння для Збройних сил України.
Цілодобово працюють і виїзні ремонтні бригади, повертаючи до бойового стану техніку просто на полях. Приведення до бойової готовності, зокрема після пошкодження української наземної та трофейної техніки. Це ключове завдання Укроборонпрому на сьогодні, наголошують у концерні. За словами міністра економіки Німеччини, відновлення України коштуватиме триста п'ятдесят мільярдів євро. Щоб зробити цей процес простішим, країни G сім вже планують полегшити залучення іноземних компаній. Німецькі компанії вже можуть інвестувати в Україну, сказав він після переговорів з українським колегою на полях консультацій G сім. Політик «Зелених» повідомив, що Велика Сімка планує своєрідну карту інвестиційних можливостей для України. З цією метою відповідні торгово-промислові палати повинні об'єднати свої висновки і таким чином полегшити іноземним компаніям участь у відбудові України. Фермери, які релокувалися із Херсонщини у перший же сезон на новому місці виростили урожай кавунів. Із Херсонщини переїхало підприємство під назвою «Є все». Після аналізу кліматичних умов та ґрунту компанія вирішила взяти для обробки чотири гектара землі. На новому місці херсонські фермери прямим посівом висіяли кавуни. Перший врожай отримали на рівні від двадцяти п'яти до тридцяти тонн з гектара. На Херсонщині цей показник був від сорока до сорока п'яти тонн з гектара. Власник підприємства зазначив, що сіяли кавуни без підготовки розсади. Наступного року прогнозований урожай кавунів буде приблизно сорок тонн з гектара. Компанія Google запустила в Україні Market Finder – безкоштовний сервіс, який допомагає компаніям виходити на нові ринки, шукати нових клієнтів та збільшувати експортні продажі онлайн. Зазначається, що сервіс Google Market Finder надає легкий доступ до статистичних даних, інструментів і ресурсів, щоб розпочати розвиток свого бізнесу на міжнародному рівні. У Market Finder зібрані показники, які охоплюють сорок різних напрямків – від логістики і купівельної поведінки до повного економічного профілю країни, і які допоможуть підприємцям знайти вихід на нові ринки. За допомогою Market Finder можна створити список нових перспективних цільових ринків для бренду, а також визначити попит на товари або послуги на основі щомісячних пошукових запитів місцевого населення, популярних тенденцій ринку, реального доходу на душу населення, користувачів інтернету і рекомендованої ставки Google Ads. Україна отримала п'ятсот мільйонів євро негайної допомоги для задоволення невідкладних потреб. Ці кошти є частиною другого пакету екстрених заходів солідарності від Європейського інвестиційного банку на суму один мільярд п'ятсот дев'яносто мільйонів євро. Зазначається, що кошти також слугуватимуть підтримкою для Укравтодору та Укрзалізниці. Перші виплати у розмірі п'ятсот мільйонів євро допоможуть українському уряду покрити першочергові короткострокові фінансові потреби, забезпечити терміновий ремонт пошкоджених доріг, мостів і залізничної інфраструктури.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.